Не сам ДБД, нема.
Організовуєте вечірку?
Нема кого засунути, щоб він дамажив, і це не було крінжем.
Відпочиваєте вдома ввечері? То оберіть доречний саундтрек завдяки музиці без реклами і завантаження офлайн зі Spotify Premium.
Rise with the Show no mercy! Bring it!
Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Головне дракону хвоста не бити, бо це дуже крива моделька.
Pyroclastic surge! Full throttle! Carving way! Surf's up!
Не кританула?
Amazing!
Вона першу тичку завжди не критує, вона другу постійно критує, якщо що.
Bring it! Get to work! You two! Time to end wrath from the sky!
Ви бачили, що Дурін
Incinerate!
прогнозують зливери? Що Дурін буде різати резисти до нему чи щось таке. Ой.
Fulfill our path! Citlali, Papa!
А, що я затупив так?
Incinerate! Full throttle! Bring it!
Я забув ультунути, бляха, я вже помилку зробив дуже серйозно.
Wrath from the sky!
Хочу плакати.
Carving way!
Але ульта може би і не кританула.
You two!
Бачите, не вистачає трошки часу.
Pyroclastic surge! Incinerate! Get to work! Citlali, Papa! Light of the blazing sun!
No way! Це можна, можна завершити стрім. Який же я у вас кіберспортсмен, правда? Похлопаємо, хлопаємо. <clears throat> Я поки не вірю, нехай буде в беті або від Кокомі, <laughs> від Кокомі, Кокомі не бреше. Генерали не брешуть. Ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Знаєте, що мені найбільше подобається? Давайте будемо відвертими. І оці персонажі, вони сильні. Реально сильні. І, і тут чисто <laughs> Мономегістус. Добрий день. Я мета, ви не пам'ятаєте? Я метовий персонаж, якщо хтось забув. Імбовий саппорт. Я не сперечаюсь. Привіт, Андрій, я тільки що з першого разу слот прийшов. Хто натискає кнопки? Мо... М... Ой, Мона. Євань натискає перша. Далі Лаума.
Весло. Ну, Сенлін. Далі отак. Далі Райден. І не повірите, Мона Магістос. Натискаємо тут кнопки. Ульта.
Things are about to get dicey. Quietly now. Written in the stars.
Далі оце. І бум! Так, далі ми граємо за Д Д, Єлань.
Illusion shattered.
Кнопки, дендро, резисти, ульта.
One heart, we pray. Here comes the cat.
Оце. Далі оце.
Fate is upon you.
Далі бум. Бум.
Branch into song. Shine down.
Ой-ой-ой.
Busted. Gotcha. Delved into destiny.
Не натиснув Єшку. Натиснув, добре.
Illusion shattered.
Трошки туплю, але
Things are about to get dicey.
це не добре, якщо що. Я, я забув.
Shine down. Let me scribe. Decided by destiny. Quietly now.
Да, не добре, бо таке на Єлань тоді виходить.
For the everlasting hope.
Відсутня ульта називається.
Here comes the
Але це можна якось попробувати законтрити.
Busted. Lush as the moon. Fate is upon you.
Як же він вирішив заграти на Нахіді? Нахіда набагато гірше тут себе показує.
Too easy. Gotcha.
Да, що я, до речі, пройшов Dire. Так що, наша мені Нахіда. <laughs>
There is no escape. Things are about to get dicey.
Так, витягуємо це на Моні Мегістус. Витягуємо це на Лаумі Мегістус.
With one heart, we pray. Quietly now.
І проходимо його. Швидше проходимо. <laughs> Там ні атаки нема, на жаль, нічого. Але мене оце бісить, оце, що я не можу. Та є.
Clean up sequence in
Буду трошки забивати. А в гуський який сет? Анему. Польот.
Justice o'clock! Yoo-hoo! Let the world Defensive mode.
Гуцький Анему, скоріш всього. Ну, щоб електро роздувати.
Look out below!
Я не знаю, виглядає як розумний вибір.
Headbutt! Kapow! Hero incoming! Yeah! Strike a pose!
О. По таймінгу нарешті. А коли... Ви не пам'ятаєте, коли я нормально зіграв, я натискав ульту на Інефі?
Hero incoming!
Бо ніби я тоді не намагався час засейвити. І все одно в мене виходило дуже непогано.
Installation chamber.
Мені нібито нічого не дає. Що ульта в Інефи робить? ем ес дає. А мені воно треба? Ну, не сказав би. Може щит накласти, чудік? Щит постав!
Defensive mode engaged. Preparing for dust up.
Мені здається, але ульт це втрата Д П С. Ну я вже тільки що втратив. У мене хвороба, я бачу ульту, я натискаю. <laughs> Ти думаєш, я хотів її ульту, тільки що натискати. Маю шанси, маю шанси.
Installation chamber.
Добре, що ульта гуски не втрата Д П С. Є, перший пішов.